Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Ходив дивитися, бо ж планшет поїхав трохи набік. Мов би б. Сьогодні у нас рубрика «Дебіл січня», третя часть, і в неї влітає зразу два номінанта, шановні глядачі, яких ми зараз будемо з вами обговорювати. Але перед цим я хотів би відповісти на деякі ваші запитання, щоб мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. То ти ще не бачив каналу «Бджолярське життя». Я його постійно дивлюся, а от як мені хреново, я згадую підпизджування оцієї ще жінки, короче, за кадром. Це просто жесть. Три класа церковно-приходської школи, я думаю, її освіти, показує іменно оце, короче, оце іменно українського пасічника образ, він влітає, який просто хотять облапошить всякі люди, які хотять нажитися на нашому тяжкій праці. Оце і бджолярське життя, це вносить лепту в образ ідіота, короче, пасічника. Шановні глядачі. Дивлюсь я. Як вам відео від Сергій Вілд? Шановні глядачі, для мене Сергій Вілд — це Бог, короче. А путі Господні, <laughs> я вже казав, неисповедимы, короче. І йому надо вірити. І по вірі вашій воздасться вам, <laughs> шановні глядачі. Ось що я можу, короче, вам сказати. Я як бачу, як він ходить за мною по пасіці, в мене таке відчуття, що він над землею парить просто. Для мене святейший чоловік, шановні глядачі. Йому треба вірити. Ви бачите, яка у нього велика гарна пасіка. І якщо все робить так, як розказує Серега Вілд, і у вас буде така сама, шановні глядачі. Він для мене Бог і <laughs> путі Господні неисповедимы. По вірі вашій воздасться вам, шановні глядачі. А номінація «Дебіл року» є? Є, шановні глядачі. Короче, дебіл року. Я спочатку думав, що буде лише дебіл року, але дебілів настільки виявилось багато, що просто <laughs> вони не можуть ніяк в цю номінацію втовпитися, шановні глядачі. А починалося все з дебіла року. І це є відео номінація 3. Це вже третя номінація була. Ну, номінація 3 «Дебіл року».
Канал Pasika Help, номінація 3 Дебіл року. Шановні глядачі. Там, короче, влітив, я передивився, я ж забув. Я згадав той дебіл року. Влетів в цю номінацію «Бджільництво в Україні» зі своїм відео, зі своїм коментарем, зі своїм відео «Бджільництво Куби», де він дав свою оцінку. От спочатку, кому цікаво, зайдіть в бджільництво в Україні, подивіться бджільництво Куби, ну, а потім зайдіть на канал Pasika Help і подивіться відео номінація 3 Дебіл року. Ну, шановні глядачі, хто є фанатом цієї рубрики, ну. <clears throat> Як склеювати доски в щит, я тільки що показав, я забув сказати, що там струбцинами ще треба їх скрутити буде. Ну, забув сказати. А клей підігріть не сильно, а трішки. Ну, трішки. Можна, якщо у вас кімнатна температура в будинку там плюс 20, 25, плюс 25 градусів, то його не треба гріти. Але якщо в майстерні мінус 5, а клей ви принесли і поставили, то або клей дракон вже там стояв, він морозу не боїться, то його треба трохи підігріти. Як ваша думка про вулики, які робив Пашка 1? Пінопласт обшитий топографічним алюмінієм. Я пам'ятаю ті вулики, які він робив, і це все, я вам, от мою думку я вам розкажу. От чому мені не доходять, я можу помилятись, короче. Я ж <laughs> не, як то, не последня інстанція, короче. Ще <clears throat> пінопластовий вулик обшитий топографічним алюмінієм. В нього немає однієї, так як і в ППУ, в нього немає дуже однієї такої, вам сказати, так як і вулики виварені в парафіні. В них немає дуже однієї важливої властивості. Тільки перепад температур, дерев'яний вулик зразу поглинає в себе залишки вологи. От зразу, він як губка. Він в себе його поглинув і все, і він далі стоїть. Там нормальна температура, нормальна вологість, атмосфера та й т.п. Перепад температур, іде, ідуть качелі, волога погода чи ще щось там, вулик бере на себе вологу. Він на себе взяв, стало жарко, він віддав. Взяв, віддав, взяв, віддав. Отак він живе, шановні глядачі.
ППУ, короче, зверху плівка, вулик з алюмінію, зверху плівка, там буде, по-любому буде на півпальця льоду, короче. Але якщо відкрити дно і воно стікатиме туди, короче, то буде, ну, це вже буде холодна зимовка. Я холодну зимовку. Ну, на холодну зимовку потрібно, щоб сім'ї були просто капець. Ну, а якщо у вас середнячки, то яка холодна зимовка? Дно закрили, короче, <laughs> зверху мішок опилок, щоб сосало, короче, влагу, все, короче. Акація покаже, хто як зимував. От неможливість втягувати, як дерев'яний вулик, різко вологу. Ну, я ж, до речі, хотів же ж проварювати корпуса в цьому парафіні, але мене зупинило те, що неможливість впитувати, короче, вологу. Це я вважаю гірше для бджіл, чим довговічніший вулик там на 100 год. Ну, якщо я дуже. Я стараюсь, щоб шашеля взагалі не було жодної дирочки ніде. Ну, вони стоятимуть і так, ну, нормально, дерев'яні, без проварки. Шановні глядачі. У мене вулики є їм по 80 років. І робимо заключення, короче. Вулики, ну, бджола житиме і в кущах без вулика, шановні глядачі. Ну, вулики як вулики. Ну, але оте іменно, але це зменшує життя бджіл. От на стільки відсотків це точно. Ну, підвищена вологість при перепадах температур. Канал Оля Рома. Очень интересно было смотреть, главное в рейтинг дебилам не попасть. Я дивлюсь ваш канал. Мені подобається, сім'ї великі, хороші. З якої породи у вас вулики, яка порода була у вас проблемною? Вулики в мене є з липи, з тополі, із сосни, з ялини, із верби. Як вам сказати, самі кращі вулики у мене, вони всі проблемні. Я вам покажу на пасіки, покажу, де їх порвало там. Єдине непроблемні вулики — це з сосни, але вони важкі. А з ялини вони, короче, як вам сказати, вони ще нормальні, ну я бачу, що вони вже, ну, вони приходять в негодність швидше, ніж з-під сосни, наприклад. Ну, шановні глядачі. Покажу проблемні дошки на пасіці у себе Весною, як можна буде походити, поснімати ті всі завертання, репнуті тріщини. О, до речі, в мене всі верхні кришки, вони в мене із сосни, щоб їх не крутило. Ну, і були з верби, там з липи, отаке все, коротше. Ну, зробив з сосни, бомба просто. Чому така локація, як у талібів? <laughs> Ну, я в майстерні, коротше, шановні глядачі. Деградації по ціні з гарного року на поганий. Пакетчики рвонуть грошенята, ентузіасти, купивши дорого пакети, знову обломляться по ціні меду. От вона працює, оця теорія Джозефа Кітчена для сільського господарства. Кожні 3 роки на четверті росте ціна. 25-й рік ціна в космос. До речі, прийшла сьогодні смс 110-112. Закуповуємо мед. 110-112. 21-й рік, короче, ціна висока. 25-й рік ціна висока. 3 роки як що попало, короче. Шановні глядачі. І я думаю, воно працює. Я завжди вчуся на помилках своїх, чужих. Я візьму до уваги <laughs> теорію Джозефа Кітчена і постараюся, короче, вижати із цього все можливе. Шановні глядачі. Шановні глядачі. Шановні глядачі, а зараз номінація наша в Дибіл січня 36 попадає YouTube канал «Моя пасіка», 12 тисяч підписників. Відео «Пчоли гонять розплод». Ну, там треба дивитись. А саме головне, що він попадає, Вілд, Серега, попросив, ну, не чіпляться до цього пацана. Але ми йому вже дали три скачухи, як то кажуть, вже поки можна це терпіти. І попадав він в номінацію іменно через те, що він уже попадав минулого року в цей самий час, в цю саму номінацію за таке саме пасічникування. Шановні глядачі, з кожного року одне і те ж, сім'ям труба. Коротше. Там треба дивитися, шановні глядачі. Вийшло там позавчора чи позапозавчора. Я побачив це відео. «Моя пасіка, пчоли гонять розплод». Надо дивитися. Ну, просто треш, короче. Лютейший. Ще попадає уже до пари, короче, у цю номінацію. Ми не можемо, їх настільки багато цих дебілів, ми не можемо їх розтягувати, короче, це все. Попадає, короче, YouTube канал «Бджолярське життя» зі своїм відео «Січень на пасіці. Чи піднялися бджілки в другий корпус? Чи є мед?»
Шановні глядачі, там треба дивитися. Ну, я вам трішки лише поясню. А, і ще. Оцей канал "Моя пасіка", оце відео "Пчёлы гонять расплод". Ну, там була в нього світла рамка з полумедна. От що вона там робила? Чорт. І про таке відео, от. І от у мене відповідь на це відео його є відео, яке він не подивився стопудово. Називається воно Pasika Help, називається відео "Годівля збереження бджоли". Там всього-навсього 507 переглядів. Я вважав, що це відео на мільйон, але відписалося після цього відео 10 чоловік. А учитуя кількість моїх підписників, то мені ще треба було його наганяти і наганяти. Оці втрачені кандидатури, шановні глядачі. Короче. Так що "Моя пасіка", дивимося, "Пчёлы гонять расплод", дивимося, потім дивимося відео Pasika Help, годівля, крапка, збереження бджоли. Відео дуже корисне. Ну, це не то, що там всякі історії мої, короче. Ну, треба подивитися. І вернемося ж до нашого бджолярського життя. Січень на пасіці, чи піднялися бджілки в другий корпус, чи є мед. Там треба дивитися. Ну, там, що я скажу, що там не було кому підійматися. Там мало бджоли, там жменя бджоли, він хоч хоче щось вимутити за тих бджіл. Ну це просто жах якийсь, короче. Там дуже мало бджіл. Ну, і навіть початківець пойме, що пасічник займається чи то 6 січня, чи то 7, ну явно не тим, чим він повинен займатися зимою. Шановні глядачі, подивіться бджолярське життя січень на пасіці, і ви все зрозумієте, що от явно не туди він завернув. А він завернув не туди, тому що в нього на пасіки нема бджіл. Там не було кому робити клуб, який би рухався. Там треба було все лишити на перетрусити їх нахрен, блін, на один корпус, і хай вони там собі там довбуться, а не ждать, що вони щось там підіймуться. Було б кому підійматися, звісно, вони піднялися, а так там, блін, діло труба. Ні про яку акацію там мова, як то кажуть, там не йдеться взагалі, шановні глядачі. А ще кому інтересно, хтось там питав, скільки я там меду качаю. О, я знайшов, поки шукав я оце годівля збереження бджоли, мені трапився відос. Я завжди робив звіт по медозборах. Що я там накачав? Відео називається "Звіт по медозборах 22-23 років". 23 років. Шановні глядачі. Ну що, кому цікаво, а зараз, шановні глядачі, у мене, короче, оце.
У мене із 20 хвилин на планшеті лишилося 3 хвилини, шановні глядачі. І я вже не зможу вам розказати продовження бандитської стрілки, короче, організації, поїздки на яку я був свідком, шановні глядачі. Я вам це розповім слідуючого разу, шановні глядачі. А зараз я навіть не знаю, що вам за ці 2 хвилини, що лишилось, розповісти. Я бажаю лише вам здоров'я і пам'ятати, що про вас своїми розказнями дбає ваша Pasika Help.